Хліб під час війни, він особливий, смаком сліз на стомлених очах. Може, інше все не так важливо, та без хліба бути просто жах. Навіть важко якось уявити, що без хліба може бути хтось. Ми так звикли у достатку жити, та пізнати лиха довелось. Війна, зло, біль, страх, сльози. Час згуртуватися. В Україні створена чи не найбільша волонтерська мережа в світі. Наші жінки також приєдналися до святої справи. Ми залюбки допомагаємо нашим захисникам, випікаємо смаколики для фронту. Випікання – це справжнє дійство. Етапи його створення повинні бути веселими і супроводжуватися жартами та піснями, щоб ті, хто буде їсти пиріжки, набиралися сили та здоров'я. Пересіваючи борошно, відсіваємо всі біди та негаразди, залишаючи везіння та удачу. Замішуючи тісто, нашіптуємо добрі побажання та щирі слова, слова підтримки та надії. А посадивши пиріжки у піч, читаємо молитву за життя та здоров'я наших славних воїнів. Ми віримо у вас, ми віримо в перемогу! Українці непереможні, адже в скрутну годину єдині, незламні і щирі в бажанні допомогти. І не варто думати, що, може, інший нагодує, та не я. Кожен поділитись хлібом може, бо хіба ж ми не одна сім'я? Хліб під час війни дорогоцінний, не забудемо його ціну. І тоді, як буде край наш вільний, і тоді, як спинить Бог війну. Хліб під час війни для когось диво й право мати шанс на майбуття. Це не просто хліб, комусь, можливо, він сьогодні врятував життя.